Знайти значення параметра а, при якому рівняння має один корінь, у відповідь запишіть суму даних значень. У нас дріб, який дорівнює нулю, а це буде тоді, коли чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Друге рівняння накладає такі обмеження. Добуток у нас дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тому х не дорівнює нулю, або х мінус два не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює два. Це обмеження, при яких числа є коренями нашого рівняння. Далі будемо розв'язувати рівняння з параметром. Це квадратне рівняння. Знайдемо його дискримінант. Дискримінант дорівнює мінус два а плюс один до квадрату, мінус чотири на один і на а плюс а в квадраті. Тобто, як ми бачимо, це буде дорівнювати мінус один в квадраті – це плюс один, тобто знак ми маємо плюс, а далі просто за формулою підносимо до квадрату, це буде чотири а в квадраті плюс чотири а плюс один. Далі мінус чотири множимо і будемо мати мінус чотири а мінус чотири а в квадраті. Зводимо подібні, і в результаті ми будемо мати одиницю. Дискримінант у нас додатнє число, тому рівняння квадратне буде взагалі мати завжди два корені. Знайдемо ці корені. Отже, за формулою х дорівнює мінус b, тобто два а плюс один, плюс мінус корінь із дискримінанта, а корінь з одиниці – це одиниця, і поділити на два. Перший корінь нашого рівняння – це два а плюс один плюс один ми ділимо на два, тобто два а плюс два ділимо на два. Скорочувати тут не можна, а почленно ділити можна, і це буде а плюс один. І другий корінь нашого рівняння два а плюс один мінус один ми ділимо на два. Це два а ділимо на два, отримуємо а. Два різних корені. Далі у нас стоїть умова. Рівняння наше повинно мати один корінь. А це означає, що один з коренів буде не задовільняти ось цю умову. Для того, щоб перший корінь задовільняв, потрібно, щоб він не дорівнював нулю або не дорівнював двом. Тому він не задовільняє, коли а плюс один дорівнює нулю або а плюс один дорівнює двом. Тому тут а дорівнює мінус одиниці, а тут а дорівнює одиниці.
Другий корінь не буде задовольняти умову, коли х, тобто а, дорівнює нулю або а дорівнює двом. В цьому випадку у нас залишиться перший корінь, і він буде єдиним коренем нашого рівняння. Отже, ось при таких значеннях параметра а у нас рівняння буде мати один корінь. У відповідь ми маємо записати суму цих значень. Мінус один додаємо один, додаємо нуль і додаємо два. В результаті пишемо число два.
Знайти всі значення параметра а, при яких рівняння має один розв'язок. У відповідь записати суму цілих значень параметра. Отже, у нас область допустимих значень нашого рівняння, знаменник не дорівнює нулю і підкореневий вираз невід'ємне число. Ці дві умови можна об'єднати однією і записати, що мінус х у квадраті плюс сім ікс мінус шість має бути більше за нуль. Таким чином, ми враховуємо і той факт, що знаменник не дорівнює нулю. Поділимо обидві частини нерівності на мінус одиницю, при цьому змінивши знак. Тому х в квадраті мінус сім ікс плюс шість менше за нуль. Далі розв'яжемо цю нерівність, наприклад, методом інтервалів. Для цього спочатку знайдемо корені х квадрат мінус сім ікс плюс шість дорівнює нулю, корені такого рівняння. Добуток, добуток коренів дорівнює шести, сума дорівнює семи, отже, нам підходять значення один і шість. Розв'яжемо нерівність, виставляємо ці значення на осі один і шість точки виколоті і знаходимо знак справа. От оцю нерівність я розв'язую, а отже знак справа буде плюс, такий, як біля х в квадраті знак. Далі ми чергуємо, нам потрібно менше нуля, оцей проміжок від одиниці до шести. Далі будемо знаходити корені рівняння, яка, яке визначається умовою, що чисельник має дорівнювати нулю. Х у квадраті мінус три а х мінус три а мінус один дорівнює нулю. Квадратне рівняння, знаходимо дискримінант. Мінус три а до квадрату, мінус чотири на один і на мінус три а мінус один. дев'ять а в квадраті, далі мінус чотири множимо на кожен в дужках, будемо мати плюс дванадцять а плюс чотири.
Уважно придивившись, ми бачимо, що це формула. Тобто ми можемо записати це як три а плюс два до квадрату. А це означає, що дискримінант завжди більший рівний нуля, тобто корені нашого рівняння є завжди, і ми далі їх знаходимо. Мінус b – це три а, плюс-мінус корінь з дискримінанта три а плюс два поділити на два. Перший корінь ми беремо зі знаком плюс. три а плюс три а плюс два ділимо на два. шість а плюс два ділимо на два. Почленно поділю на два, тому перший корінь буде мати вигляд три а плюс один. Другий корінь беремо із знаком мінус, тобто три а. Далі мінус перед дужками змінює знаки. Мінус три а мінус два ділимо на два. Як ми бачимо, мінус два поділити на два – це мінус одиниця. Ось такими є корені нашого рівняння. Мінус одиниця і три а плюс один. Але якщо подивитись на О Д З, от воно в нас від одиниці до шести, мінус одиниця не задовільняє умову О Д З. Тому для того, щоб корінь залишився один, бо він у нас за умовою має бути один корінь такого рівняння, то і три а плюс один має задовільняти оцю умову, тобто має цей вираз бути більший за одиницю і менший за шість. Тому далі ми розв'яжемо таку подвійну нерівність. Знайду спочатку три а мінус один, добавлю або відніму одиницю. Тут один мінус один – нуль, тут відняти один – це п'ять. А а тоді ми ділимо на три, будемо мати нуль, а тут будемо мати п'ять третіх. Ось в таких межах має бути наше значення від нуля до п'яти третіх. Тобто, якщо намалювати вісь для параметра а, от у нас нуль, ну а п'ять третіх, якщо виділити цілу частину, це одна ціла дві третіх. В таких межах має бути значення а для того, щоб корінь був один. Нам потрібно знайти цілі значення. На цьому проміжку ціле в нас тільки одне значення один, тому у відповідь ми записуємо один.